Будинок милосердя Миколая Чернецького на Коломийщині прихищає літніх людей та людей з інвалідністю, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Зараз тут живуть 15 вимушених переселенців. Ще 19 мешканців будинку із різних громад Коломийського району. Фінансується заклад на гранти, які отримує Карітас Коломия, а також частково за рахунок територіальних громад, які оплачують перебування своїх жителів. У закладі працюють медсестри, санітарки та сімейний лікар.
Ми внизу мали змогу зробити ремонти, зробити покращені кімнати, де в кожній кімнаті є санузел, душ, і де могли поселити сім'ями навіть людей, і всі комунікації вони мають з собою. І зараз цих людей є все більше, і останнім часом навпаки дуже багато запитів, тому що у нас вже осіли люди, які практично не мають як повертатися.
Іван Марченко жив у Великій Олександрівці, районному центрі на Херсонщині. 24 лютого, пригадує чоловік, на вулицях вже були танки та БТРи. Але Іван з дружиною залишалися вдома, доки у їхньому городі не розірвався снаряд. На той момент окупанти вже заборонили виїжджати із Херсонщини.
Ну, ми вирішили <clears throat> тікати. Там ліс, рядом річка. О, і понад річкою, і понад лісом за це замініровано. І ми 4 кілометри йшли. Пішки. По мінному полю. А потім нас переправили через річку на лодки. Нас перевез дідусь один на лодки на ту сторону. І на другий день нас відправили. Друг мене перевіз у Кривий Рог.
Разом з Іваном у кімнаті живе 80-річний Олексій Сліпенчук, також із Херсонщини. Його село Костромка окуповане з першого дня бойових дій, але чоловіка війна застала у Миколаївській області.
Я був у больниці, з больниці поїхав до сина, а на другий день війна почалася.
І вже окупували.
І вже оце хата окупірована, телевізор там був, широкоекранний забрали. Ну так, все, що було, забрали.
Любов Лисюк 34 роки працює у цьому закладі медсестрою. Жінка стежить за станом здоров'я людей та допомагає їм у побутових справах. Каже, роботи зараз збільшилось, але їй допомагають вихованці.
Коли не стало в нас водички, то всі активізують, приймають участь, хто може, приносять воду, допомагають, питаються, чи треба щось допомогти підопічним навіть роздати. Ну і прибирають навіть деякі люди, що допомагають, самі прибирають в палатах.
Наталія Олексієнко, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.